Вітаю! Сьогодні у нас на продажі житловий будинок з гаражем, розташований біля лісу, Воля-Бартатівська, Львівська область. Утеплення будинку виконане пінопластом, а дах утеплений. Також є гараж, побутове приміщення, альтанка, сад і город. Інфраструктура включає супермаркет на відстані два кілометри та школу й садочок поруч. Площа будинку становить сто двадцять сім квадратних метрів на двох поверхах з чотирма кімнатами, коридором, санвузлом і великою вітальнею на першому поверсі, а також великою кімнатою з каміном та двома маленькими кімнатами на другому поверсі. Не прогавте свій шанс на життя у казковому місті.